Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Катали з побратимами машинку і застопорене почав відходити застопорений конус. Є відео попереднє коротке. Перетягнули, розконтрували, зняли дріт, відпустили болт, на пару обертів стукнули по ньому, затягнули, нормально затягнули оцим всім інструментом ведучку, шлицеву гайку, чи муфту, так, як вона називається, коротше, шлици затягнули. Після чого затягнули гарненько болт, пробку, законтрували дротом. Будемо їхати, давати джазу і дивитися, як себе покаже. Якщо навіть після цього буде відпускатися, будемо пробувати міняти оцей весь вузол в зборі, весь конус. Разом боремо і поборемо.